Тепер моя муза приходить щоночі у чорній хустині, заплакані очі, на край мого ліжка тихенько сідає і тужить за тими, кого вже немає. Вона мені каже: в розбитому місті я бачила жінку в червонім намисті, душа її в небо уже полетіла, від градів смертельних земля стугоніла. Я бачила пекло в зґвалтованій Бучі, і сльози з очей полилися пекучі. Була молода я, за мить посивіла, і від горя страшного ураз заніміла. Я бачила ниви і стиглу пшеницю, летіла по ній із вогню колісниця, й ключі журавлині над спаленим полем, і очі дитячі наповнені болем. Я бачила смерть і страждання, і муки, й до неба в молитві простягнуті руки, і танки московські по людях стріляли, Ісуса у храмах нам знов розпинали. Тепер моя муза приходить щоночі у чорній хустині, заплакані очі. Не плач, моя музо, готуйся до бою, гартуй своє слово, що сильне, як зброя.